Наближаються зимові свята, а це означає, що прийшов сезон подарунків, саме час побалувати себе або своїх близьких новим V R-шоломом. Але який саме V R-шолом обрати? На що варто звертати увагу і як не переплатити, якщо хочеться просто спробувати? Сьогодні ти отримуєш відповіді на всі питання і дізнаєшся, який шолом підходить саме тобі. Що ж, давай не будемо тягнути кота за гірлянду і перейдемо одразу до справи. Який шолом обрати наприкінці дві тисячі двадцять третього року? Quest три. Meta Quest три. Купуй Meta Quest три. Якщо ж бути серйозним, то скорочений гайд виглядає якось так. Не маєш комп'ютера і маєш обмежений бюджет? Quest два. Не маєш комп'ютера, але з грошима трохи вільніше? Quest три. Маєш комп'ютера, але грошей небагато? Quest два. Не маєш комп'ютера, але подо-, не подобаються дроти і є трошечки більше грошей на шолом? Quest три або pico чотири. І нарешті, якщо хочеш отримати все найкраще і гроші взагалі не проблема, Valve Index, H T C Vive Pro або, якщо зовсім розгулятися, bigscreen Beyond. Якщо ці назви тобі ні про що не кажуть, не переймайся. Зараз ми розберемося з кожним кандидатом окремо, щоб тобі було більш зрозуміло. Почнемо з шолому Meta Quest два. Наступного року цьому шолому виповнюється вже чотири роки, але це все ще чудова опція для того, щоб познайомитися зі світом V R. Головна його особливість, як і у всіх автономних шоломів, йому не потрібен комп'ютер. Це повністю автономний шолом, що означає, що ти зможеш насолоджуватися велетенською бібліотекою ігор і додатків без жодних проблем і необхідності мати комп'ютер. Всі автономні шоломи віртуальної реальності працюють на модифікованій версії Android, але не варто плутати їх з більш <clears throat> ранніми спробами перетворити Android у V R-платформу. Чому саме Quest два, не дивлячись на те, що вже є Quest три? А як щодо Quest один? Все просто. Ціна. Quest два зараз навіть новим можна купити за відносно невеликі гроші, саме через вихід у Quest три. А якщо трохи ризикнути і покопатися на просторах O L X, то можна знайти його майже за безцінь. Чому не Quest один тоді? Він ще дешевший. Підтримка. Підтримка Quest один вже скінчилася і нові ігри на нього більше не виходять. Купивши його, ти залишишся із застарілим залізом і з дуже обмеженою бібліотекою. Хіба не це саме чекає на Quest два? Чекає. Але не в найближчий час. Не дивлячись на вихід більш потужної нової версії, Quest два все ще отримує оновлення системи і нові ігри та додатки. Я думаю, можна сміливо сказати, що Quest два буде підтримуватися ще мінімум рік-півтора, і цього часу цілком достатньо, щоб вирішити, чи подобається тобі V R і чи будеш ти оновлюватись. Всі ці фактори роблять Quest два чудовою бюджетною точкою входу у світ V R.
Якщо ж ти плануєш купляти комп'ютер, то Quest два тим паче стає чудовим вибором. Окрім автономної гри, у тебе з'явиться можливість підключити його до компа і грати з кращою графікою у більшу кількість ігор. Тепер давай проговоримо про новішу модель Meta Quest три. Загалом це більш удосконалена версія Quest два. Там покращили усе. Розпод... Роздільну здатність, кути огляду, трекінг, потужність, він став тоншим і зручнішим. Якщо є можливість переплатити, і доволі відчутно в порівнянні з Quest два, роби це не вагаючись. Окрім того, що ти отримуєш більш потужне залізо для гри в автономному режимі, ти також отримуєш більш чітку картинку завдяки новій оптиці і більш якісним дисплеям. Окрім цього, Quest три пропонує те, чого не пропонує майже жоден шолом із списку – якісну доповнену реальність. І хоча цей напрямок доволі сирий, але вже може запропонувати багато чого цікавого і корисного. Я, наприклад, іноді працюю у Quest три, і навіть цей сценарій я написав з ним на голові. Але не квестом єдиним, як не дивно. На ринку у автономних шоломів є і інші опції, і хоч деякі з них коштують стільки, що їх важко рекомендувати, на одному гравцеві я б хотів зупинитися окремо. Pico. Pico – це китайська компанія, що донедавна випускала шоломи для локального китайського ринку. На глобальний ринок вони вийшли аж з четвертою версією свого шолому, а саме pico чотири. Pico чотири – це теж автономний шолом, як і Quest два і три, але не дивлячись на автономні можливості, я не рекомендую його купляти тим, у кого немає комп'ютера. Справа в тому, що Meta зараз майже монополіст на ринку автономних додатків і ігор, тому дуже великої кількості хороших ігор на Pico нема, вони ексклюзиви Meta. Але не дивлячись на це, Pico чотири став чудовим варіантом для бездротового пе ка V R. Так само, як і Quest три, він легкий і має якісну оптику, роздільна здатність і кути огляду у нього навіть вище, але ціна при цьому доволі приємна. Я сам користуюся Pico вже більше року саме для ігор з П К, і я цілком задоволений цим шоломом. Тож, якщо хочеш якісну картинку для гри в П К V R і не хочеш переплачувати за Quest три, Pico чотири просто ідеальний варіант. Якщо тобі цікаво дізнатися більше про Pico чотири, я можу зробити детальний огляд на нього. Оп. Так, окей. <laughs> Дошептався, я ледь не шваркнувся на ліжко. <laughs> Ой, так, що там у нас? А, ага. А зараз ми рухаємося далі. І на черзі у нас шоломи, що потребують компа для функціонування. Всі ці шоломи, можна сказати, преміум опції і пропонують усе найкраще за доволі високий цінник. Почнемо з ікони пі сі V R Valve Index. Якщо ти хочеш отримати ідеальний трекінг, зручні контролери, якісну картинку і великий кут огляду, І не за всі гроші світу це твій варіант. Не дивлячись на те, що шолому в наступному році виповнюється п'ять років, він все ще тримає марку і є по факту стандартом індустрії. Коштує він немало, якщо купувати його з нуля, але купивши повний комплект один раз, його можна оновлювати поступово. В комплекті йдуть сам шолом, контролери і базові станції, що відслідковують шолом і контролери у просторі. Якщо захочеш оновити шолом, то можна більше не купляти контролери і станції, тобі достатньо купити просто лише сам шолом. Ідеально, як на мене. Контролери індексу стали вже іконою. Вони зручні, ергономічно і пропонують відслідковування пальців, що є унікальною фічою, якої нема більше ні в кого. Більшість виробників SteamVR шоломів вже навіть не намагаються придумувати щось своє, а просто пропонують ці контролери в комплекті до своїх шоломів. До речі, а що там ще є? Не один же індекс існує, тим паче, що роздільна здатність у нього якась маленька. Твоя правда. Опцій дійсно дуже багато і загубитись в них досить просто. Я можу запропонувати тобі ще дві преміальні опції, які не страшно рекомендувати. Щодо усіх інших, додивись відео до кінця, там я розповім про шоломи, які слід уникати. Тож, тобі не вистачає роздільної здатності індексу і гроші не проблема, тоді зверни увагу на htc Vive Pro два. Він пропонує найвищу роздільну якість серед споживацьких шоломів, непогані кути огляду, але коштує сам шолом теж немало і в комплекті не йдуть ані базових станцій, ані контролерів. А все це доведеться докупляти окремо, проте можна купити контролери від індексу і не мати справи з дивними патичками від ейч ті сі. Ну, це класно, звичайно, але є щось не таке громіздке. Звичайно, є. Останній шолом на сьогодні вже навіть не шолом, це дійсно окуляри. Bigscreen Beyond обійдеться тобі у некислі гроші. І з ним так само немає в комплекті абсолютно нічого, ані базових станцій, ані контролерів, але такої пропозиції на ринку більше нема. Beyond пропонує найменший і найлегший шолом у світі. В ньому використані мікро о лед дисплеї роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на дві тисячі п'ятсот шістдесят на кожне око, з неймовірною контрастністю і насиченістю картинки. Окрім легкості і якості, Beyond пропонує ще одну унікальну особливість, що робить його саме твоїм. Кожен з цих окулярів виробляється спеціально під користувача. Перед замовленням вони просять у тебе три де-скан твого обличчя, діоптрій і міжзірцеву відстань, щоб зробити його ідеальним саме для тебе. Звичайно, що такий рівень комфорту і якості обійдеться дорого, але нічого краще тобі і близько ніхто не запропонує. Справжній преміум пакет. Я думаю, що із залізом ми з тобою трошечки розібралися. Тому давай тепер поговоримо про застосування шоломів. V R вже існує не тільки для того, щоб грати у ігри. Він спроможний дати тобі трохи більше. І хоча всі перелічені мною опції чудово підходять для ігор, Для інших застосувань треба бути більш перебірливим, тож давай розбиратися, що краще обрати для кожного з напрямків. Почнемо з фітнесу. V R пропагандує... Пропагандує. Який пропагандон? Почнемо з фітнесу. V R пропонує багато варіантів фітнес-ігор і додатків. Починаючи від ігор, що змушують тебе активно рухатись, закінчуючи спеціалізованими додатками для тренувань у різних напрямках. Мої особисті рекомендації для фітнесу – це Quest три, якщо немає комп'ютеру, і Quest три або pico чотири, якщо комп'ютер є. Мотивація дуже проста. Останнє, чого ти хочеш під час тренувань, заплутатись у дротах. Тому найкраще підходять саме бездротові шоломи. Чому не Quest два? Він важчий і в ньому не так зручно. Quest три і pico чотири більш легкі і тонкі, тому в них банально зручніше. Рухаємося далі. Продуктивність. Тут рекомендації, як не дивно, не міняються, все ті ж самі Quest три або pico чотири. Quest три навіть трошечки краще підходить завдяки якіснішому pass-through, функції, що дозволяє бачити реальний світ, не знімаючи шолома. А, проте у pico чотири роздільна здатність більше, що має значення, якщо ти багато працюєш із текстом. Я особисто багато працюю в V R, і це дозволяє мені краще концентруватися. Для цього я використовую застосунок Immersed, що дозволяє мені стрімити екран мого комп'ютера на шолом і створювати додаткові віртуальні дисплеї. До речі, команда Immersed працює над власним шоломом, створеним виключно для продуктивності Immerse Visor. І хоч грати в ігри він не дозволить, проте пропонує досить цікаві характеристики. За великий цінник, звичайно же. Проте мене часто питають про роботу у V R, віртуальні дисплеї, тож якщо тебе цікавить максимальний буст твоєї продуктивності, раджу ознайомитися з проєктом. Проте залишати передзамовлення я все ж не рекомендую, краще дочекатися офіційного релізу і оглядів на цей шолом, бо коштує він все ж таки немало, тому варто бути обережним. Для тих, кого цікавить креатив, я би порадив Quest три. Він має чудову передачу кольорів, велику бібліотеку креативних застосунків різної ступності серйозності, а також добре реалізовану змішану реальність, що дозволяє малювати, не знімаючи шолому. І нарешті мої фаворити для соціального V R. Якщо тобі цікаво проводити багато часу у VRChat і ти бажаєш злитися зі своїм персонажем воєдино, то тут є два шляхи. Залежно від того, що для тебе важливіше. Якщо тобі важливий ідеальний трекінг, перенос твоїх рухів максимальною точністю у віртуальний світ, найкращим варіантом буде Valve Index. Докупивши трекери від H T C або Tundra, ти отримаєш найточніший перенос своїх дій у віртуальний простір, а контролери від індексу перенесуть навіть твої пальці. Якщо ж ти хочеш, щоб люди бачили твою міміку, найкращі варіанти тут pico чотири Pro або Quest Pro. Про них ми сьогодні взагалі не говорили, бо коштують вони значно дорожче своїх родичів і за додаткову ціну пропонують надто специфічний функціонал. Саме той функціонал, що тобі потрібно – відслідковування очей і обличчя.
Обидва вони автономні шоломи, на обох є VRChat в автономному режимі. Проте у Pico чотири Pro ще немає підтримки відслідковування очей і міміки в автономному режимі. Підключивши до компа, різниця між цими шоломами нівелюється. Майже. Pico чотири має більшу роздільну здатність і він трохи дешевший. Проте Quest Pro більш якісні дисплеї, дарма що меншої роздільної якості. То що мені обирати між трекінгом тіла та трекінгом обличчя? Звісно ж ні. Для трекінгу тіла можна використовувати Slime V R-трекери, і хоча вони не настільки точні. За свою ціну вони точно того варті. У нас половина спільноти бігає і ніхто не жаліється. <laughs> І поправив. Було в мене уїхав грудак. Ой, красава. Оце реклама. Якщо цікаво, я можу зробити окреме відео про відслідковування тіла. Пиши у коментарі, якщо ти хочеш дізнатися про це більше. Тож, ми розібралися з рекомендаціями, але чого слід уникати? Спершу цілком очевидно, PlayStation V R і PlayStation V R два. P S V R один просто безпорадний і безкорисний. Навіть не дивлячись на те, що теоретично ти можеш його підключити до компа, воно не варто ані зусиль, ані грошей. Щодо P S V R два, навіть якщо у тебе є P S п'ять, цей шолом не вартий твоєї уваги. І справа навіть не в тому, що він поганий. P S V R два вийшов доволі цікавим в плані заліза, а в браку ігор і софту. Погравши пару демок і ігор, ти просто покладеш його на полицю збирати пил до кращих часів. А вони можуть і ніколи й не настати. Можливо, якщо P S V R два повноцінно підключать до комп'ютеру, моя думка і зміниться, але наразі за ці гроші краще купити той самий Pico чотири або Quest три. Наступні у списку Windows Mixed Reality шоломи. Спершу я хотів їх внести у список рекомендацій як бюджетні шоломи для P C V R, але назбиравши більше інформації, вони відправилися одразу в категорію «не варті часу та грошей». А ці шоломи йдуть із цілим ворохом проблем, що перетворюють їх використання у нескінченну череду фіксів і пердолінгу. Софт Windows Mixed Reality доволі лагучий, контролери швидко розряджаються і потребують цілої гори батарейок. І найголовніше – крихкий головний кабель. Якщо кабель пошкоджено, то простіше і дешевше просто купити новий шолом, аніж намагатися його замінити чи відремонтувати. В нашій спільноті є кілька людей, що користуються V M R шоломами і не жаліються, але ще більше тих, хто після кількох місяців використання викинули або продали свої шоломи е- Windows Mixed Reality. Є один, хто пообіцяв свій спалити, так він його дістав. Тож, якщо ти не хочеш зруйнувати собі враження від V R, краще оминай ці шоломи стороною. Старі шоломи від Oculus.
Це доволі контроверсійно насправді, але я особисто не радив би вкладати гроші у застарі... застарілі шоломи, як Oculus Rift або Rift S. Хоч з якістю там все набагато краще, ніж Windows Mixed Reality шоломів, але вони все ж застарілі і з кожним роком складніше і складніше купити для них деталі, якщо щось іде не так. Краще подивитися у бік квестів. Ну і нарешті найбільш очевидна порада. Уникай всього, чим заповнений AliExpress, окрім Pico три і Pico чотири. Вони норм. Якщо ввести V R у пошуку по AliExpress, то там можна натикнутися на занадто заманливі опції. Там і чотири ка на кожне око, і дивні трекери, і чудовий новий світ. Але все це сміття. А починаючи від V R-боксів для телефону, хто їх взагалі купує? Продовжуючи просто екранами для перегляду фільмів і закінчуючи дивними девайсами від невідомих брендів, все це сміття. Єдина марка, що продається на Алі і варта уваги, це Pico. Тільки якщо продавець заслуговує довіри, звичайно, а в тобі кипить готовність перепрошивати шолом на європейський регіон, тоді це чудовий варіант зекономити на V R-шоломі. Все інше оминай за будь-яку ціну. У кращому випадку ти отримуєш хріновий лагучий шолом, у гіршому просто неюзабельну хрінь, яку ти просто викинеш. І нарешті пересторога про Steam V R шоломи. Не дивлячись на те, що опцій дійсно дуже багато, я рекомендую дуже детально ознайомитись з тим, що виробник пропонує. Візьмемо, до прикладу, Pimax. На папері їхні шоломи виглядають просто чудово. Велетенські кути огляду, висока роздільна здатність, якісна оптика і так далі. Але є кілька проблем. Окрім того, що чекати на свій косплей риби молота ти будеш доволі довго, там присутні також проблеми із софтом і зручністю використання. Плюс коштують вони так, що рекомендувати їх дуже складно. Тож, шукаючи собі Steam V R шолом, варто звертати увагу не тільки на характеристики, а й на відгуки. Так, відгуки. Ніколи не лишай передзамовлення. Чекай, поки вийдуть перші огляди, і тільки тоді вирішуй, чи шолом того вартий. Це стосується не тільки Pimax. Є багато компаній, що багато обіцяють, такі як Lynx, Somnium, навіть той самий Immersed. Але обіцяти то одне, а виконати свою обіцянку зовсім інше. Тож поводься обережно зі своїми грошима і не вір обіцянкам на Кікстартері. Тож, давай ще раз підсумуємо, що ми маємо на кінець дві тисячі двадцять третього року і що ти можеш обрати саме для себе. Не маєш компа, хочеш дешевше – Quest два. Не маєш компа, хочеш якісніше – Quest три. Маєш комп і хочеш зекономити – Quest два. Маєш більший бюджет – Quest три або Pico чотири. Бюджет не стиснений – Valve Index, H T C Vive Pro два, Bigscreen Beyond. Хочеш займатися спортом? Quest три або Pico чотири. Хочеш продуктивності? Quest три або Pico чотири. Хочеш креативу? Quest три.
Як бачиш, Quest три впевнено лідує у моїх рекомендаціях і цілком заслужено. Тож, якщо у тебе немає чіткого розуміння, що таке V R і як ти хочеш його використовувати, раджу зупинитися саме на ньому. Якщо у тебе все ще лишилося запитання, ласкаво прошу у коментарі, а в описі до цього відео ти знайдеш посилання на наш Діскорд. Там ми спілкуємося, збираємося для ігор і обговорюємо новини V R. Тож, якщо тобі потрібно більше інформації або додаткова допомога у виборі шолому, приєднуйся, ми радо тобі допоможемо. Також в описі є посилання на документ, де вся інформація з цього відео подана у стисненому вигляді. Сподіваюсь, це допоможе тобі визначитись. Став лайк, якщо відео було корисним, підписуйся, якщо хочеш більше, і коментуй, якщо лишилися питання. А з тобою був Віртуальний Білка, і до зустрічі у V R. Так. Хобана. Я зможу потверкати. Я не вмію тверкати. Я щось, я щось роблю. <laughs> Окей. I'm a scat man, skibidi-bidi, dap dap dap. Dap dap dap. <laughs> Окей. <clears throat> Тому найкраще підходять саме бездротові шоломі. Шоломі. Шоло... Бездротове салямі. Як тобі таке, Ілон Маск? А? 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 П'ята година ранку. Чим я займаюся? Що ти на мене дивишся? Продовження не буде. Все. Тут зйомка відео заборонена. Камеру вирубай. Камеру вирубай.